Всім привіт, мене звати Ася. І да-да, я знаю, що мене довго не було на каналі, але сьогодні я покажу, як зробити отакий от бейблейд. Вот. Я знаю, що ця тема була дуже давно популярна, ще вроді чотири роки назад. Ну, сьогодні я покажу, як він зроб... його зробити. Вот, він дуже круто крутиться. Вот. Він дуже-дуже круто крутиться. Вот, так що давайте перейдемо до збирання. От такі от детальки нам потрібні, а оця от така от. От іменно такі детальки різного кольору. Це, якщо що, це скосики. От. От такі от. Цю детальку заставляємо отакими от пуперками. Вот так. Ці дві детальки скріпляємо. Вот так. Ці детальки теж отак скріпляємо. Оцю ставимо сюди. Е, Далі наші скосики ми ставимо сюди. Вот так вот. Тепер наші пласкі ми ставимо от сюди. Зараз я покажу, як це має бути. Вот так. Е, два, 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 два. Вот так. Тепер ці ми ставимо от сюди. Вот так, щоб оця лягала на оцю. І ставимо їх вот так. Тепер перевертаємо. Ай, вибачаюсь. Тепер перевертаємо і беремо цю детальку і ставимо сюди. Вот так. І все, наш бейблейд готовий. Ну що ж, вот такий бейблейд в мене получився. У мене є навіть два. Ну, сьогодні я випишу два ролика, так що переходь і вже дивись. А так, всім па-па!